Ну що, сім'я, сьогодні ми з вами перевіримо, скільки можна спинити машин на Батирівському посту. Приступаємо. Так, ну що, всім здорово, пацани, з вами ГІБДДшник Коля Бінго на зв'язку. Е- і ми продовжуємо з вами грати нашу прекрасну замечательну гру під назвою Блек Раша. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Так, вон знаходиться моя машина, машина ГІБДД вже пропала, бо весь зайнятий транспорт був удален системою. Ну і сьогодні ми з вами будемо стояти на цьому Батирівському посту, який я казав, знаходиться на карті. Дивіться, знаходиться на карті тут, недалеко від самого Батирєва, через кілометр йде Батирєво. Ну і що, собственно говоря, тут саме більше їздять фури, грузові машини фури, бо їм, дивіться, їм йде такий рейс через Гари і так і, ну, Бусаєво там чи куди, чи в Ніжгородськ. Тому сьогодні ми з вами будемо спиняти, надіюсь, не одну фуру, також, надіюсь, не одну легку машину. Тому повторюю, прожміть лайки, а також підпишіться. Мені буде дуже, мені буде дуже приємно, чекаю машини. Їде перший клієнт, який не став. Ну да. Коротше, перша фура поїхала, але вона не стала. Ну нічого, що зараз буде їхати назад, там же я його щелкну. Так, пацани, ну що, чекав тої фури хвилин п'ять, видно, він або ще не доїхав, або їде через Арзамас. Тут, до речі, от дивіться, теж можна об'їхати тут по колу і в Арзамас, якщо йому тим більше в Ніжгородськ, то йому теж вигідно. Так, ну і що, чекаємо, хто буде заїжджати в місто, а не в'їжджати. Чекаємо клієнтів. Їде, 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 їде. Їде і став. Ні, не став. Блін, та чого вони на цьому грьобаному посту не стають ніхто? Зараз закрию шлагбаум, подивиться, який буде герой. Я думав, тут нема смислу закривати, бо що тут, типу, мало ігроків їздить, але ні. Закрив. Закрив, це наше щось дуже-дуже бісить. Так. Ну, значить, шворнага, тут, до речі, навіть ніхто не працював, крім мене. Тут, походу, я один і працюю. А тут, ну, я не знаю, що. Так, тепер закрити шлагбаум під номером десять. Це у нас твій десятий, да? Я вже, я вже от чотири хвилини стою на цьому посту. Так, а ні, це у нас оцей десятий. Ну і хай так і стоїть. Так, пацани, ну що, простоявши на цьому посту п'ять хвилин, я побачив ні одної машини. Дві машини побачив, і то і вони мені не зупинились, і тут взагалі не весело. Ну, а я ж не хочу промахати своє відео. Тому і оп. І ще раз. І оп, і я вже перенісся на порт Южного. Що я можу сказати, пацани, не на порт, на главний пост. Короче, запоров такий гарний момент, такий гарний момент, тут все запоров. Ну да ладно. Во. Вот, не так щелкнув. Ладно, спиняємо першу машину. Перша машина одразу зараз стане. Це у нас гелік, да? Так, пишемо йому, пацани, підходимо до вікна і пишемо.
Де воно тут? Пишем, пишем, пишем. Зараз, зараз, зараз. Здравия желаю. Так, сержант Коля Бінго. Можна ваш паспорт? Все написав. Тепер дивимося ще номера. Номера є. Хмельницький, е, український. Причина остановки. Проверка документов. Так. Чекаємо. Чекаємо, поки він, пацани, дасть нам паспорт без випендрювання. Тут видно такий, типу, блатний попав. Бачите, на геліку хоч випендрюватися. Ну ні, кину, кину паспорт. Мінус шістнадцять законопослушность. Ну да ладно. Так. Угу. Понятно. Ну, окей, окей. П Т С. Так. Кидаю П Т С, зараз почекаємо, поки він мені кине П Т С. П Т С — це паспорт на транспортне средство. Так. Не, ну гелік топ, топ, дивіться. Такий топовий гелік з такими топовими фарами вінілами. Оцініть йому, киньте оціночку від одного до десяти. А ну, і ще раз. І... Счастливого пути. І ще раз дивіться. І оп. Зараз. Оп. Все, що? Ага, стой. Ладно. Став такий топовий каділак. Угу. Не топовий. І ще раз. І... Оп. Понятно. І... Та де воно? О, і... О! І ще раз. І... Оп, я перенісся на... І... Оп, я перенісся на пост Южний. І тут, пацани, одразу ж нам буде веселіше, бо то що тут вже машини самі навіть стоять. Тут, по-перше, їх в разів дванадцять-тринадцять більше, а по-друге, що не всі стають. Ну, не всі стають, але все одно більшість. Оп, ну, бачите, грузак приїхав, Мерседес став. Так, пишемо нам, пацани. Пишемо здравия желаю. Сержант Коля Бінго, да, ну тут. Сержант Коля Бінго. Можна паспорт.
Тоніровка, пацани, ну, дивіться, коли спиняєте, дивіться, що видно тоніровку. А в принципі, що гарно виглядає чорна машина, чорна тоніровка. Номера є. Так. А. Так, пишемо. Пути. Так, все, цього типа відпускаємо. Цього типа відпускаємо. Счастливого пути. Стойте. Где номера? Ну, тоже, пацаны, це вже за всю, за всі відоси, поки знімаю відео, типа, по поліції, то в мене вже дивиться всі відоси десь третій чи четвертий я раз я стою на посту. Ну, на відосах, а без відосів десь разів десять я вже стою. Отак. Все, поставив, пацани, номера. Счастливого пути. Номера російські шістсот шістдесят шість. Ну, в принципі, ладно. Так, пишем. Здравия желаю. Так, сержант. Сержант Коля Бінго. Коля Бінго. Можна ваш паспорт. Можна ваш паспорт. Так, номера не його, бо він робить, пацани, в таксопарці, це вже машина таксі. Так що, ну, машина не його, номера не його. Сейчас. Кину паспорт, П Т С нього можна не питати, бо не його машина так. Ну, ну, не було таке, що на нас пацани дуже зацікавило. Зацікавило. Пишемо. Счастливого пути. Так, все. Це поїхав. Ну, в принципі, весело, весело. Така движуха. Опа, клієнтик, тоніровка, без номерів. Пишемо, пацани. Здравия желаю. Сержант Коля Бінго. Можна ваш паспорт. Тоніро. Ну. Так, опа, тут мій напарник, пацани, от ми з ним сюди разом приїхали, аж з Ніжегородська, от. Ми тут. Дивіться, ми тут, а Ніжегородська ж тут, типу, хто знає. Ми з ним приїхали з Ніжегородська сюди, типу, йому треба виповнити квест. Він мені, він мені допомагає, типу, каже, що треба п'ятсот тисяч штраф. Та я знаю, нема команди, я не знаю. Ладно. Спиняємо, пацани, одразу Жигулика. <clears throat> Так, ну що, пацани, говорю одразу, одразу голосніше, трошечки підкрутив звук, спиняємо такого топового Жигулика, пацани. Так, пишемо йому. Так, де воно тут у нас є? Здравия желаю. Так, сержант Коля Бінго, де він? Десь тут теж має бути. Сержант Коля Бінго. І ваш паспорт.
Так, ваш паспорт. Оп. Кидаємо, чекаємо. Ні, жу... <coughs> Одразу підкрутив, пацани, звук, дивіться, ну Жигулик топає спинив. Чорний такий, чорні такі номера є, тоніровки не дуже так прийшла, до речі, мені зарплата при вас сім п'ятдесят, сім п'ятдесят прийшло, типа, ну, понятно, понятно, так, такий салончик топовий, ну, в принципі, Жигулик топ, знаєте. Ну, я б також глянути, а как передать? Ага, пишемо йому пас. Пас дев'ятсот тридцять шість. Це мій ай ді зараз, дев'ятсот тридцять шість. Якщо що, граю на сервері Чилі, залітайте, пацани, от, <laughs> на, на пост Южний, на карті тут, наяву тут. Так, і чекаємо. Опа, вже й потемніло. Бачите, рівно, пацани, двадцять один нуль нуль в Росії зараз, як, ви, як ми з вами, дивіться, дивіться. В Росії, як ми з вами зараз можемо бачити, рівно двадцять два нуль нуль. Ну, нормально, нормально, так. Так, ждемо, можна ваш паспорт? Так. Блін, ні, ну, дивіться. От такий від знизу, такий від зверху. От реально, дивіться. А вночі цей Жигулик виглядає ще краще. Так, передав мені свій паспорт, він сержант теж. О, теж сержант. Він теж сержант, тільки воїн, і воїнська часть навіть в формі. Так. Так, пишемо, пацани, щасливого пути. Удачі. Все, цього відпустили, типа, той на моїй машині їздив, на якій я їхав. Тут ще цей БМВшник щось стоїть, щось хоче. Ну, коротше, в будь-якому випадку сьогодні у нас, пацани, з вами дуже-дуже весело. Спиняємо, пацани. Ой, блін, я чуть поліцейську машину не спинив. А, так це не поліцейська. Поміг тим часом типові, якомусь школьнику поміг, от прийшов пробити типа. У вас я то, в принципі, не мав права, але от, дивіться, що номер. Попросив пробити Льюїса мільйонера, типа, опа, неко якийсь, ні, беха топа, беха, беха топа, це ікс п'ять. І вам. Все, так, той поїхав, школьник, опа. Треба було ще його тормознути, перевірити права. Ха. Так. Опа. Спиняємо, пацани, на останок ще цю Б М В, от таку, так сказати, сам, сам сок, сам тортик на, на закусочку, пацани, це у нас М В Д. Роботяга. Пишем, пацани. Ой, блін, пишем, де воно тут у нас? Здравия желаю. Так. Так, сержант Коля Бінго. Можна ваш паспорт, пишем. Можна ваш паспорт.
Так, приймаю від неї паспорт, пацани. Це П Т С. Техпаспорт на машину вона мені кинула. Тепер обичний паспорт, все нормально. Тонировочка. Ладно. Девушкам исключения. Девушкам исключения. Так, все, пацаны, відпускаємо. І неї тут тоніровочка, і штраф тисяча, півтора точно можна було б залетіти, але так як це дівчина, а я сьогодні в хорошому настрої, кажу, щасливого путі. Так, ну а на цьому все. Кому зайшло це відео, сорок шоста серія по Блек Раші, чекайте, я не пам'ятаю, чи забув чи ні сказати. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з дру- з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!